сімнадцятого вересня в Україні відзначають День усиновлення – свято, яке щороку нагадує нам про головне – діти повинні зростати в любові та турботі. Це день вдячності людям, котрі відкрили свої серця для тих, хто залишився без батьківської опіки і подарували їм справжню сім'ю. Незважаючи на дощову погоду, у Могилів-Подільській міській раді цього дня відбулася урочиста зустріч, де лунали щирі слова вдячності батькам-усиновлювачам, опікунам, прийомним сім'ям, родинам дитячих будинків сімейного типу та всім, хто не залишає дітей наодинці з життєвими випробуваннями. Міський голова Геннадій Глухманюк подякував кожній родині, яка відкрила своє серце та подарувала дітям шанс на щасливе дитинство.
Тим дітям, які ви даєте, то дуже важливе, це сімейне тепло. Я сьогодні хочу вам подякувати, що ви своїм прикладом показуєте, як потрібно любити сім'ю, родину, як потрібно розвивати, бо ми українці. І в цьому наша сила.
Справжні історії доводять – родина творить дива. Усмішки, теплі обійми та прості щоденні дрібниці – це те, чого найбільше потребують діти. Для них усиновлення означає не лише дах над головою, а насамперед відчуття захищеності і підтримки. А люди, які прийняли дитину до своєї родини, переконані – це рішення стало одним із найкращих у їхньому житті.